Прем'єра п'ятого сезону серіала «Корони» пройде дев'ятого листопада на Netflix. Разом із датою виходу сервіс представив новий постер серіалу. Друзі, всім привіт! Поїхали відео. Події п'ятого сезону відбуватимуться у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Це період негараздів у королівській родині, адже він охоплює розлучення принцеси Анни зі своїм чоловіком, а також принца Чарльза з Діаною і принца Ендрю зі своєю дружиною. Сезон складатиметься з десяти епізодів. Королеву Єлизавету другу у п'ятому сезоні зіграла британська акторка Імельда Стонтон. Ви її точно знаєте, тому що вона грала в Гаррі Поттері. Якщо чесно, я трохи розчарована.
Because you know, deep down, you deserve to be punished. Don't you, Mister Potter?
Мені дуже сподобалася гра Клер Фой, вона зіграла молоду королеву. Дуже вам раджу подивитися перші два сезони з її участю. Потім її змінила Олівія Колман. Якщо чесно, у мене було таке розчарування, що я навіть закинула перегляд, але потім все ж таки почала дивитися знов серіал «Корона», і десь за п'ять серій я звикла до цієї актриси. Так що, друзі, нас чекає нова королева знов, будемо звикати. Принца Філіпа, чоловіка королеви, зіграв Джонатан Прайс, принцесу Діану Елізабет Дебікі, принца Чарльза Домінік Вест, принцесу Маргарет Леслі Менвілл. Хочу вам нагадати, що Netflix вирішив призупинити знімання шостого сезону «Корони» через смерть Єлизавети другої. Сценарист серіалу Пітер Морган зазначив, що таким чином команда хоче вшанувати пам'ять королеви. Друзі, а я чекаю виходу п'ятого сезону, буду дивитися разом з усім світом. Я вам бажаю всього найкращого, напишіть, чи будете дивитися ви. Я вас цілую, обнімаю. До зустрічі!